Ой, в небі чистому собі палає небо край. Треба зробити цей світ популярним. А ну давай на чолі. В небі чистому ми чуєм, що в раю є Україна. Україна найкраща в світі, тому що ми її шануємо. В небі чистому ми йдемо. Треба зазняти ми тут. Ми зазнімого такий собі кліп, такий крутий кліп. Крутий кліп. Крутий кліп. В небі чистому ми йдемо, ми йдемо по чистому небу, й ми йдемо, йдемо ми по чистому небу.